Перед вами знаходиться дуже багато книжок, а саме тому я хочу розповісти, чому, власне, корисно читати книжки. Власне, я мало читаю книжок і визнаю це помилковим. І мені дуже цікаво розібратися, чому, власне, читати книжки є надзвичайно корисним. І, будучи сучасною та розвиненою людиною, я вирішив звернутися до чату джі ті пі. І, власне, ось що він мені сказав. Читання книжок розвиває мислення. Читання книг сприяє розвитку мислення та допомагає людині розширити свій світогляд. Кожна книга містить унікальну інформацію та ідеї, які можуть відкрити нові горизонти для читача. Далі, читання книжок покращує навички мови. Читання книг допомагає покращити навички мовлення та письма. Читання різноманітних жанрів допомагає вдосконалювати лексику та граматику, а також розвивати уяву та креативність. Читання книжок сприяє розвитку емпатії та соціальної інтелігентності. Книги дозволяють нам зануритися в інші життєві ситуації та відчути емоції інших людей. Це допомагає розвивати емпатію та соціальну інтелігентність. Читання книг може допомогти зняти стрес та поліпшити настрій. Книги можуть бути чудовим засобом релаксації та відпочинку від повсякденних проблем. І наостанок, читання книг розвиває критичне мислення. Читання книг допомагає розвивати критичне мислення, сприяє виробленню навичок аналізу та оцінки інформації. Це допомагає читачу стати більш самостійним та аргументованим у своїх рішеннях. Власне, мені дуже хочеться розвинути в собі любов до читання, і я до сих пір на шляху до цього. Але разом з цими аргументами я вважаю, що читання книги має стати одним з найосновних методів розвитку і саморозвитку себе. Тож давайте все-таки розвивати собі любов до книги і не забувати про ось ці наші паперові джерела знань.